Окрім президента та міністрів, сьогодні в акценті ми розглянемо і голів обласних військових адміністрацій. І перший голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Як виходить з поданої ним декларації, протягом 2024 року його сім'я збільшила свої грошові активи, а також в них з'явилося нове джерело доходу – продаж криптовалюти. З декларації виходить, що за минулий рік голова Миколаївської військової адміністрації заробив 1 мільйон 762 тисячі гривень, і це на 400 тисяч більше, ніж у 2023 році. А доходи його дружини Юлії Кім залишились на рівні 2023 року – 500 тисяч гривень. Крім цього, в декларації вказано нове джерело доходів – продаж криптовалюти. Дружина Віталія Кіма отримала дохід від їх продажу на суму майже 2 мільйони гривень. Щодо власності, то у декларації Кіма вказано 5 квартир у Миколаєві та одне нежитлове приміщення.